Війна в Україні триває вже майже півтора роки, проте про її завершення зараз важко говорити. Незважаючи на те, що Росія з початком війни не змогла досягти поставлених цілей зі зміщення влади Зеленського та захоплення суттєвої частини України, Путін все ще сповнений рішучості її продовжувати і, мабуть, завершувати війну не хоче. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чому Путін не може закінчити нинішню війну. Спроби врегулювання війни були лише на самому її початку. Тоді Росія та Україна вели переговори в Туреччині про подальші домовленості та формат безпеки країн. Подробиць переговорів ми до кінця не знаємо, проте з того, що потрапляло до публічного простору, відомо, що питання Криму та Донбасу збиралися відкласти на десять-п'ятнадцять років, Україна ставала б нейтральною країною, а армія України суттєво скорочувалася б з обмеженнями щодо озброєнь. Самі домовленості за підсумком не були підписані через невідомі причини, ймовірно, українська сторона сприймала такі обмеження як капітуляцію. У наступні місяці жодних розмов про переговори не велося, і вперше про них заговорив особисто Путін у вересні двадцять другого року, коли оголосив про анексію Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Анексія стала унікальною тим, що Росія на момент анексії фактично жодну з областей повністю не контролювала. Проте сама пропозиція виглядала як ультиматум і підкріплювалася ядерними загрозами. У Кремлі наполягали, що анексовані області тепер російські, тому українська армія має їх покинути, інакше це порушує територіальну цілісність Росії. Це не спрацювало, а Україна надалі офіційно заявила, що відмовляється від переговорів доти, доки Путін при владі. Проте розмови про переговори з боку Москви не вщухали і періодично з'являлися в медійному просторі. Американська розвідка вважає, що такі пропозиції несерйозні і у Кремлі справді не хочуть завершувати війну. Ряд експертів вважають, що Путіну потрібен перепочинок, після якого він знову зможе розпочати наступ на Україну. Так чи інакше, але повноцінного завершення конфлікту не передбачається на думку різних сторін. Водночас українська сторона також не розглядає можливість переговорів на даному етапі, а теза про повернення України в кордонах дев'яносто першого року стала основною з вуст головних спікерів країни. У той же час сама війна стала вкрай затяжною і виснажує сторони, тому питання її завершення було б цілком логічним, особливо з боку Москви. Тут і постає питання, а чому Путін не може закінчити цю війну, яка в реальності ведеться навіть не на російських землях, що йому заважає це зробити? Перша причина та найважливіший ризик для режиму – це страх краху особистого правління після закінчення війни. Оцінити можливість цієї події досить складно, але такі ризики дійсно відчуваються.
Закінчення війни покладе край суспільній мобілізації і поверне все на круги своя. У свою чергу режим Путіна виявиться ослабленим після закінчення настільки спірної війни, що може закінчитися переділом влади. Стан війни гарантує Путіну, що він залишається при владі так чи інакше, еліти і справді згуртувалися навколо Путіна і остерігаються його зміни під час війни, оскільки це може нести істотні загрози. Навіть ті, хто критикують Путіна публічно чи в кулуарах, вважають, що під час війни найвище керівництво не можна чіпати. Та й загалом настрої воєнного патріотизму переважають у суспільстві, через що заплющуються очі на багато питань. Закінчення війни якраз і призведе до того, що кризовий період, коли потрібно згуртуватися навколо влади, закінчиться, і тоді ставлення до влади буде іншим. Разом з цим закінчення війни покаже і слабкість Путіна з тим, що він не готовий йти до кінця і добиватися всіх поставлених їм же цілей. Вони, звичайно, мали багато в чому абстрактний характер, але навіть захист Донбасу, єдина мета, що має якусь конкретику, по суті не буде виконана. Друга причина у продовженні минулого – це перегляд результатів війни та виникнення питань щодо її доцільності. Поки триває війна, питання рефлексії не виникає через військово-патріотичну ейфорію, та й загалом, як уже було сказано, всі бояться розхитати режим. Загалом російський патріотизм за час правління Путіна набув своєрідного розуміння. Під ним зараз розуміють підтримку держави попри все. Тому під час війни проти влади багато так званих патріотів, у тому числі й у владній еліті, не збираються виступати. Після закінчення війни розпочнеться оцінка її результатів та громадська рефлексія на рахунок того, а навіщо вона потрібна була. Якби Путіну вдалося взяти Київ за умовні три дні чи за якийсь короткий термін, росіяни масово схвалили б такий сценарій, як це було з Кримом, коли Путін отримав свої рекордні рейтинги за всю свою кар'єру. Однак цього не відбулося, тому найкращим варіантом завершення війни для Кремля на даний момент є заморозка на нинішніх рубежах, а саме захоплення частини трьох українських областей і повний контроль тільки над Луганською областю, найбіднішою з цього списку. Виходить, що Росії за всю кампанію в півтора року вдалося захопити лише відсотків десять-п'ятнадцять українських земель, при цьому залишитися на колишніх позиціях, наприклад, у районі міста Донецьк. Слід нагадати, що захист Донбасу був основною метою С В О. Крім цього, цілями було названо демілітаризацію України, а сталося все з точністю до навпаки. Дані про реальні російські втрати також почнуть масово проникати у суспільну дискусію, що почне жахати людей. Теза про боротьбу з НАТО також виглядає непереконливо, з огляду на те, що НАТО за цей час лише просунулося до російських кордонів. Загалом після війни, коли почнеться рефлексія на рахунок результатів С В О, стануть чітко видні скромні результати і величезні втрати Росії в цьому протистоянні. Знову ж таки, це все ясно і сьогодні, проте зупинка війни дасть можливість для більш широкої політичної дискусії навіть усередині російського істеблішменту.
Це послаблюватиме режим Путіна і поставить загалом під питання його правління. Особливо такий стан справ невигідний напередодні чергових виборів президента Росії двадцять четвертого року. Звичайно, жодної інтриги в їх результатах нема, проте будь-які вибори – це ризики нестабільності. Третя причина – це ідеологічна важливість України для Росії. Багато експертів зазначають, що війна в Україні для Путіна і Москви має сакральний характер. З початком так званої спецоперації Путін нерідко апелює до понять споконвічних земель, одного народу, а столицю України, місто Київ, у Москві вважають матір'ю власних міст. Тому війна за Україну справді має серйозний ідеологічний підтекст для Путіна та його остаточної спадщини. У цьому спостерігається явна асиметрія мотивації між Росією та Заходом. Якщо для Росії війна в Україні – це якась прямо священна ідеологічна війна, ціль в якій можна досягати будь-якими методами, то для Заходу це регіональний конфлікт у Європі, який, звичайно, становить інтерес і небезпеку, але не є ідеологічно мотивованим. Більше того, якщо до початку війни в Європі справді остерігалися російської армії і вважали, що вона може мало не бліцкригом дійти до Ла-Маншу, справді були такі настрої, то через півтора роки війни на Заході зрозуміли, що Росія ніякої загрози Європі не несе та не може нести. Саме через це у Кремлі складається відчуття, що Захід згодом може втомитися допомагати Україні, і тоді Путін зможе виторгувати якісь більш-менш пристойні умови на переговорах. Справді, незважаючи на заяви чинних лідерів про те, що вони готові підтримувати Україну скільки завгодно, з часом може скластися зворотне враження, Захід став втомлюватися від війни. З іншого боку, західні країни вже настільки втягнулися у війну щодо постачання озброєння, що, очевидно, не будуть згодні на капітуляцію України. Окремо варто обмовитись і про санкції проти Росії. Незважаючи на безліч санкцій, Заходу і справді не вдалося зламати російську економіку, і вона продовжує функціонувати. Звичайно, економіка Росії вже ніколи не буде колишньою, але, як показує практика, діючих доходів від продажу ресурсів Кремлю все ще вистачає на ведення та продовження нинішньої війни в Україні. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що Путін не зможе завершити нинішню війну в Україні, оскільки після її закінчення до влади виникне чимало питань про її доцільність, втрати, цілі тощо. Це може стати серйозним ударом по режиму Путіна, і в Кремлі це розуміють. Водночас для Росії ідеологічно ця війна значно важливіша, ніж для західних країн. Тому російський істеблішмент вичікує, коли ж західним країнам набридне підтримка України, і тоді можна буде виторговувати кращі умови. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.